У найтемніші часи світлом стає добро. І саме таке світло створює спільнота Андріївського ліцею номер один. Діти, вчителі та батьки об'єднали зусилля, щоб допомогти нашим захисникам. Разом із членами шкільного клубу волонтерства ми організували збір коштів для придбання надважливого обладнання зарядної станції для військових. Було проведено дві волонтерські ярмарки. Діти, вчителі, батьки виготовили власноруч прикраси, сувеніри, патріотичні дрібнички. Частину продукції надали наші друзі, волонтер Олександр із Харкова. Небайдужі люди активно підтримували, хтось купував, хтось просто донатив. Деякі сувеніри вирушили навіть за кордон. Загалом нам вдалося зібрати п'ятдесят чотири тисячі шістсот сорок вісім гривень. За ці кошти ми придбали зарядну станцію EcoFlow Delta Pro, аналог потужністю три тисячі шістсот ват за тридцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні. І ось результат – щира подяка від першого стрілецького батальйону сто п'ятдесят третьої О М Б Р З С У.
Від усього особового складу першого стрілецького батальйону сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади хочемо подякувати Андруш-, е, Андріївському ліцею номер один Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області за оголошений збір, завдяки якому було придбано такий пристрій, як, е, зарядну станцію «EcoFlow», завдяки якій ми можемо постійно двадцять чотири на сім знаходитися на зв'язку та забезпечити свою техніку елек-, електроенергією. Дякуємо за підтримку. Ви саме ті люди, які надієтесь, підтримуєте та допомагаєте Зе Се У і наближуєте нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Решту коштів спрямували на інші добрі справи. Допомогли Малихіній Наталії закрити збір на плати ініціації для бійців дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» у сумі п'ять тисяч двісті гривень. Придбали та передали три маскувальні сітки військовим на Донецький напрямок – це п'ять тисяч гривень. Також витратили на смаколики чотири тисячі гривень і закинули на банку для дрону Mavic три Pro Ганіну Антону у сумі дві тисячі сімсот гривень. Наші військові тримають фронт, а ми – надійний тил. Ми не зупиняємось. Нині готуємо новий благодійний ярмарок із метою зібрати п'ятнадцять тисяч гривень. Долучайтесь ділом, долучайтесь гривнею. Разом ми сила, разом до перемоги!